Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні знову я хочу вам показати, як зробити до літньої сукні рукава із колгот. Я вже вам показувала до вечірньої сукні, із чорних колгот я робила, але зараз хочу вам показати трошки інший спосіб, цікавіший. Ось дивіться, в мене є літня сукня. Дивіться. Така вроді нічого, я, я її люблю. Там внизу манжет. Хочеться одягнути, але нема рукавів. Мені вже треба прикриватися. І я думаю, я дванадцять років назад шила це плаття і думаю, ну чого було не поставити рукав? Ну, буквально двадцять сантиметрів тканини і рукав був би. Не морочила б я зараз собі голову. Ну, хочеться одягнути, а ви самі розумієте, вже треба це прикривати. І я надумала знову із колгот зробити рукава до цієї сукні. Ось дивіться, знайшла я колготи, еле-еле знайшла жовтого кольору. Зеленого я не знайшла кольору. Ну, буде жовтий. У мене, дивіться, от гудзики тут жовті, прикраси жовті і рукава будуть. Ось дивіться, я вам показую, як це я буду робити. Ось у мене такі ножниці вінтажні, їм сто літ, вони все ріжуть. І ось, оці, дивіться, пальчики я зрізаю. Отак зложу рівненько. І ось оці пальчики я зрізаю. Отак. Раз і нема. Це розрізи для рук. Ну, щоб я руки продвинула туди. Так, а це я впахивайтом я роблю розріз для голови, щоб одіти на голову. Ось так я розрізую. Так, чималенько ріжу, щоб пройшла голова, щоб пройшла голова. Так. І зараз я буду одягати. Мені оце треба одіти на голову. Ось дивіться, отак от. І одіти на руки. Але ж мені треба зняти плаття. Я це зроблю без вас. <laughs> І ось дивіться, я вже оділа рукава. У мене вже жовті рукавчики є. Ось такі вони в мене. І ось дивіться, я отак рукавчик цей закатаю і буду робити надрізи. Спеціально взяла такі великі ножниці.
Роблю такі насічки. Дальше. І рядом. Отак роблю прорізі. Так, далі. Ідемо далі. Вроді гострі і погано ріжуть. Так. Отут, може, два зроблю розріза. Безпощадно ріжу. І так аж аж до кінця. І так аж до кінця. І отут ще підріжу. Роблю от такі розрізи. Так. Сюди ще трошки. Так. І далі, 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 далі. І так аж до руки. І так до кисті руки. Надрези, перерези. І ще. Отак. <laughs> Сподобалось різати. Ай. І що ж буде далі? Цікаво, що буде далі? Далі буде. <laughs> Далі буде, далі побачимо. І отут ще. Так, от такі зробила розрізи. І що я далі роблю, дівчатка? Отак, оцей другий розріз беру, так, оттягую і зацепляю за цей. Так, роблю отакі переплетіння. Ось. Так, цей за цей. І отак. Этот за цей, цей за цей. І так пішла до кінця.
І до кінця йду. Роблю плетіння. Запросто. Правою рукою і отак. Одне за одне плету. От. І останню петельку куди йдіть? А ось сюди за середній пальчик. От. І дивіться, що в мене вийшло. От таке плетіння. Так. Дивіться. Ха. Отак вийшло. Отаке плетіння. Так, тепер на другий зроблю таке ж саме. І дивіться, ось такі получились рукава. Дуже-дуже цікаві. Ну, може, і одягну колись оцю суконьку. Сукня ця мені дуже подобається. Я її давно шила, вона актуальна і зараз. Дивіться, манжет внизу, сумочка з такою ось бахромою. Більш-менш підходить. Ну, буду, буду одягати. Так що, дівчата, учіться, дивіться, робіть собі, фантазуйте. А мені, будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І до побачення!